На цьому тижні на Заході хтось клацнув тумблером. Адже на поверхню вилізла така величезна купа досліджень, попереджень про глобальну війну Росії з усіма, що аж подих перехопило. Невже до них насправді дійшло те, про що Україна попереджала і ЄС, і НАТО останні десять років? Путін піде далі. Ви будете наступними, якщо не зупините його в Україні. Крим колективний Захід проковтнув, Донбас також. Однією рукою допомагали Україні, а іншою продовжували бізнес з Кремлем, граючись у політику умиротворення агресора. Догрались до повномасштабного вторгнення і попри це ще два роки чухались. Але добре, хоч зараз там щось розвиднилось. Що саме, давайте думати, розбиратись. Всім вітання, починаємо. Спершу вибухнуло у німецькому виданні «Більд». До редакції потрапили секретні матеріали Бундесверу, з яких стало відомо, що Кремль розпочне неминучу війну з країнами НАТО у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сценарій такий. Влітку в країнах Балтії Росія організує низку кібератак. Потім під приводом навчань в Білорусі збільшить кількість військ на кордоні з Польщею та Литвою, штучно створить прикордонний конфлікт в районі Сувалкського коридору. В жовтні перекине до Калінінграду чергову порцію військ та ракети середньої дальності, а в листопаді, коли США через вибори на кілька тижнів залишаться без лідера, Росія за підтримки Білорусі повторить на території НАТО вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року в Україну. На цьому місці багато хто одразу приречено схлипнув. Ну все, так і буде. Адже саме Більд ще в грудні дві тисячі двадцять першого опублікував з посиланням знов-таки на власні джерела в Бундесвері карту російського вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До речі, ви ж пам'ятаєте, як тоді відреагували в Москві? Так само, як і зараз. Ви все врете.
Почитала німецький секретний план, злитий в інфосмітник Більд. Потужний минулорічний гороскоп для риб в раку. Не виключаю, що аналітичну частину Бундесверу надав німецький М З С під керівництвом Бербок. Марія Захарова, речниця М З С Росії.
Це була коротка арія з репертуару хамських відповідей офіційної Росії на будь-яке застереження чи зауваження. Повертаючись до прогнозу Міноборони Німеччини, злитому в Більд, там є одна важлива теза. Всі події, що описуються в сценарії, починаються, як ви думаєте, де? В Україні. Коли?
А вже в лютому цього року, до якого залишились лічені дні, якщо хтось дивився на календар. Отже, за твердженням видання, Путін розпочне у лютому чергову хвилю мобілізації та назбирає до армії ще двісті тисяч осіб. Попри всі його обіцянки-цяцянки, це не проводити. Далі Кремль починає весняний наступ, який через ослаблення допомоги Україні з боку Заходу нібито матиме успіх і дозволить російській армії зайняти нові території. І якщо Захід зараз це знову проковтне і надалі зволікатиме з допомогою Україні, то далі він точно буде наступним. Про це, власне, на цьому тижні ледь не кричав зазвичай стриманий міністр закордонних справ Латвії.
I think we have to open up our eyes and realize that Russia will not stop uh, its war in Ukraine.
Росія не зупиниться в Україні. Її можна лише зупинити. Усім, хто думає, що підтримувати Україну дорого, я хочу сказати одне: далі буде ще дорожче, якщо Росію не зупинити.
The only way that Russia will stop is if it is actively stopped.
Про те, що Росія піде далі, зрозуміло було ще наприкінці минулого року, коли там ухвалювали бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадаю, на війну там закладено майже одинадцять трильйонів рублів, а це третина всього російського кошторису. Саме на цей факт звернув увагу в інтерв'ю Daily Mail американський бригадний генерал Кевін Райан.
Витрачати третину федерального бюджету лише на війну з Україною, населення якої втричі менше, безглуздо. Переведення російських фінансів і економіки на військові рейки, що спостерігається зараз, має сенс тільки якщо Росія готується воювати з великим ворогом, таким як НАТО. Кевін Райан, бригадний генерал США.
До цієї війни багатьом з нас здавалося, що ми щось знаємо про наших навіжених сусідів. Виявилось, ні. Ну, через пропаганду, скрепи, великодержавний шовінізм багатьом з росіян байдуже, що українці вбивають кожного дня, рівняють з землею наші міста та села. Але коли в них самих через каскад аварій з десяток регіонів в морози залишаються без опалення, гарячої води та світла, і цей комунальний колапс триває і досі, їм все одно так і не спало на думку одне просте питання до свого президента, уряду, Держдуми. Може, ви б ці одинадцять трильйонів рублів замість війни спрямували на відновлення російських туалетів, дахів, підвалів? Ні, мовчать. Я вже не кажу про якісь масові акції протесту. Власне, про це в статті цій таки Daily Mail сказав і генерал Бен Ходжес, який очолював армію США в Європі з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік. Якщо Кремль не зупинити зараз силою зовні, адже зсередини нема кому, то Росія далі без жодного сорому застосує сотні далекобійних ракет проти цивільних цілей по всій Європі.
Вони зробили це в Україні. Їх не турбують наслідки військових злочинів, які відбуваються там щодня. Тож, якщо вони ухвалять рішення напасти на НАТО, то вдарять ракетами і дронами по всіх головних морських портах, аеропортах, транспортних центрах, а також по великих військових штаб-квартирах та авіабазах. Бен Ходжес, командувач армії США в Європі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки.
Щодо варіантів, де швидше за все почнеться велика війна в Європі, то тут американці з німцями погоджуються і також називають Сувалкський коридор, який Путін почне прорубувати через території Польщі та Литви. Емоційно від всіх цих прогнозів стає і страшно, і сумно, водночас з цим незрозуміло. Ні, все зрозуміло, коли, звідки, хто, а от як? Ну, величний Путін і його величезна країна вже ж два роки беруть Київ за три дні. Як вони збираються воювати вже безпосередньо з країнами НАТО? Буде ж відповідь, яким би безпорадним не виглядав альянс в українській війні. Коли російсько-ірансько-корейські ракети полетять на європейські столиці, по Москві ж ударять так, що живого місця не залишиться. Одна з версій, поки що доволі конспірологічна, полягає в тому, що розв'язання війни на півземної кулі дозволить Кремлю скасувати президентські вибори. Пєсков наприкінці минулого року натякнув, що єдиною причиною для цього скасування може стати введення військового стану по всій країні, а пряме зіткнення з НАТО – привід для цього ідеальний. Поки що Кремль доволі вдало імітує передвиборчі перегони, але в деяких медіа вже з'явились повідомлення про, м'яко кажучи, сильну розгубленість в адміністрації російського президента. Зокрема, видання «Можем об'яснить» стан очільника цієї адміністрації Сергія Кірієнка описує дуже коротко. Пов'язано все це з ажіотажем навколо так званого опозиційного кандидата Бориса Надєждіна. Про те, що він висуванець Кремля саме для імітації політичної боротьби, а ніякий не опозиціонер, ми вже розповідали. Проте багато росіян цей гачок проковтнули і створили величезні черги на дільницях по збору підписів на підтримку Надєждіна. В Кремлі швидко зрозуміли, що кандидат, якого вони готували для зливу протесту, як колись і Ксенію Собчак, може цей протест очолити. Тому зараз вмикаються всі механізми, аби Надєждіна до цих перегонів взагалі не допустити. Але якщо щось піде геть не за планом, то війна з НАТО Путіну дійсно дозволить ввести військовий стан і взагалі ці вибори скасувати. Згодна, сценарій як в дешевому поганому кіно. Але дві тисячі чотирнадцятого Путін пішов на анексію Криму саме тому, Що не на жарт злякався двох речей – вбивства американськими спецслужбами Муаммара Каддафі та українського Майдану. При цьому в Кремлі дуже добре зіграли на імперських настроях глибинного російського народу. І рейтинг Путіна після анексії злетів до позначки перших років його правління. А що ж НАТО? Поки що Альянс вдався до, так би мовити, превентивних заходів і почав двадцять четвертого січня найбільші за сорок років військові навчання. Триватимуть вони чотири місяці і покликані імітувати реакцію Альянсу на напад з боку країни на кшталт Російської Федерації. Складатимуться із серії невеликих окремих навчань, які відбудуться в низці місць від Північної Америки до східного флангу НАТО, поблизу російського кордону. За офіційними повідомленнями штаб-квартири Альянсу, у цих навчаннях візьмуть участь близько дев'яноста тисяч військовослужбовців, п'ятдесяти військово-морських кораблів, вісімдесяти літаків і понад тисячу сто бойових машин. І ви знаєте, буквально на другий день від початку цих навчань, тобто двадцять п'ятого січня, в цей четвер, впливовий американський Блумберг публікує статтю під назвою «Путін повідомив США, що готовий закінчити війну в Україні». Сигнали передали Вашингтону через неназваного посередника. Нібито Путін готовий відмовитись від вимог нейтрального статусу для України і навіть не заважати її вступу до НАТО. При цьому Захід має визнати контроль Москви над усіма окупованими з дві тисячі чотирнадцятого року територіями, а це приблизно вісімнадцять відсотків України. Американські чиновники, за даними агенції, налаштовані скептично, ймовірно, це пастка Кремля, блеф або хитра спроба вбити клин серед союзників. До того ж, такі вкиди у світових ЗМІ вже з'являлись. Але тут цікавий саме збіг в датах. двадцять четвертого січня НАТО починає наймасштабніше тренування, а двадцять п'ятого Путін стає схожим на адеквата, який вдає, що здатен до переговорів. Є тут ще один момент. Деякі аналітики припускають, що саме цей, в лапках, компроміс є основою домовленостей між Путіним та Трампом, і що саме цю бізнес-угоду і має на увазі Трамп, коли говорить, що все вирішить з Путіним за двадцять чотири години. Хто б уже розказав американському кандидату, що формула «мир в обмін на території» не спрацювала не те, що під час Мюнхенської змови з Гітлером, а й на Близькому Сході, коли Іцхак Рабін намагався втілити цю формулу з палестинцями. Рабіна вбив студент-фанатик, а те, що зараз відбувається в Ізраїлі, ви і без мене добре розумієте.
І от здавалося б, куди ще гірше, але ні. Знизу знов постукали, адже ж нікуди не поділась чисельна армія західних шанувальників політики Путіна. Цю п'яту колонну Кремля і в Європі, і в Штатах ми якось докладно розберемо, хто там кому агент і за які гроші. На цей раз вистачить словацького прем'єра Фіцо і його угорського однодумця Орбана. Отже, напередодні свого візиту до України прем'єр-міністр Словаччини різко втратив зір, слух та політичний нюх і заявив, що в Києві абсолютно нормальне життя. Таке погіршення стану Фіцо сталося від запитання словацьких журналістів, чому ж він на офіційну зустріч з українським прем'єром їде до Ужгорода, а не до столиці, де б він на власні очі побачив наслідки усіх російських атак.
А ви справді думаєте, що в Києві війна? Ви ж не серйозно, я сподіваюся. Там абсолютно нормальне життя. Навіщо мені їхати до Києва, коли я можу зустрітися з прем'єр-міністром в Ужгороді? Я не бачу ніякої різниці. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Таке Фіцо наляпав у вівторок, двадцять третього січня, саме в той день, коли Росія гатила по Києву та Харкову усіма номенклатурами наявних в неї ракет. Звісно, розгорівся величезний дипломатичний скандал. У Фіцо полетіли капці навіть від деяких його однопартійців. І поки що до кінця не ясно, заради чого він зробив таку безглуздо необережну заяву. Так, Фіцо вважають ще одним троянським конем Кремля в Європі. Але, на відміну від Віктора Орбана, він такий дуже маневрений троянський кінь. Голосних заяв на підтримку політики Путіна наробив багато, а от що стосується відвертих блокувань рішень Євросоюзу, то він на такі кроки ще жодного разу не наважився. Можливо, уважно придивився до того таки Орбана і зрозумів, що всередині Є С зі Словаччиною, як з Угорщиною, довго панькатись не стануть. Та й на угорського прем'єра, схоже, знайшли управу і трохи вгамували його відверте загравання з Москвою. Принаймні Ем Зе Ес Фінляндії наприкінці цього тижня повідомило про позитивний сигнал від Угорщини щодо розблокування фінансової допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Нагадаю, саміт Є С збирається першого лютого саме через те, що на попередньому форумі в грудні через поведінку Віктора Орбана розгляд цього питання був відкладений. Подивимось, наскільки там потужний тандем Фіцо-Орбан вимальовується. Чи все ж таки вже ні? На цьому в мене все. Побачимось, бережіть себе.